Вітаю, малята! Рада вас бачити в нашому онлайн-садочку. Я вихователь Марина Юрівна. Розпочинаємо. Малята, послухайте, будь ласка, загадку. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Хто це? Так, це пожежник. Допоможемо пожежнику зібратися. Розгляньте, будь ласка, що потрібно пожежнику для його роботи? Вогнегасник, рукав, рукавиці, чоботи, лопата, каска. Скільки всього речей? Так, шість. Який за порядком вогнегасник? Так, перший. Що знаходиться перед каскою? Лопата. Що знаходиться між вогнегасником та рукавицями? Рукав. Яка за порядком каска? Шоста або остання. Молодці, малята! А зараз перевіримо нашу пожежну машину. Всередині пожежної машини є дві ємності. Велика для води, а менша для піни. Коли вмикається маленький двигунчик, вода потрапляє у трубу. І там же змішується з піною. Так виникає рідка пожежна піна, яка швидко гасить вогонь. Але, здається, зараз бак для води майже порожній. Нам потрібно його наповнити. Отож, скільки діжок з водою ми будемо наливати? Слухайте уважно. Більше, ніж пальців на руці, але менше, ніж днів тижня. Пальців на руці в нас скільки? П'ять. А скільки днів тижня? Сім. Яке число більше, ніж п'ять, але менше, ніж сім? Так, правильно, шість. Нам потрібно шість діжок з водою. Пожежна машина готова, а до нас, здається, хтось телефонує. Чи пам'ятаєте ви, за яким номером телефонують пожежникам? сто один один нуль один.
Виклик на вулицю Казкову, будинок вісім. Як нам туди доїхати? Розглянемо карту. Спочатку їдемо прямо, потім праворуч, прямо, ліворуч, прямо, праворуч. Ось ми дісталися потрібної вулиці. Але не на всіх будинках є номери. Які сусіди у будинка під номером два? один і три. Сусіди будинка під номером п'ять, чотири та шість. У будинка під номером сім сусіди шість та вісім. А ось і потрібний будинок номер вісім. Треба гасити пожежу. Молодці! Швидко впоралися з цим. Час їхати назад до пожежної частини.
Запрошую вас, друзі, на руханку «Колеса на пожежній машині».
Колеса у пожарки крутяться, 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 колеса у пожарки крутяться по всьому місту. Сирена у пожарки вау-вау-вау, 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 сирена у пожарки вау-вау-вау, по всьому місту.
Гарна робота, командо!
По всьому місту, по всьому місту.
Ми повернулися до пожежної частини, і нам потрібно порахувати, скільки діжок з водою залишилось після гасіння пожежі. Було шість діжок з водою. Витратили на пожежу дві діжки. Яке запитання можна поставити до цієї задачі? Скільки діжок з водою залишилось? Як ми розв'яжемо задачу? шість мінус два дорівнює чотири. чотири діжки з водою залишилось. Наступну задачу спробуйте скласти та розв'язати самостійно. Яка умова задачі? На складі знаходяться вогнегасники. Скільки великих? п'ять. Скільки маленьких? два. Яке запитання можна поставити до цієї задачі? Скільки великих та маленьких вогнегасників разом?
Як ми розв'яжемо задачу? п'ять додати два дорівнює сім. сім вогнегасників на складі. Любі хлопчики й дівчатка, слухайте, що каже татко. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь, і з вогнем малі не грайтесь. Сірники то не забава, гратись з ними марна справа. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та не просто загасити. До побачення, малята, до нових зустрічей у нашій математичній скарбничці.